Краєвиди, що наповнені золотим сяйвом осені, серпанком спілого літа, усамітненими стежками, курликанням журавлів, зажуреними Карпатами, величавими церквами, маминою домівкою. Усе це та багато інших відчуттів, кольорів і звуків поєднались на полотнах Богдана Кузіва. На виставці їх 75, хоча насправді художник має значно більший доробок.
Полюбляю дуже Карпати. Карпатська тема мене завжди вабила. Тому тут дуже багато робіт з карпатських мотивів.
Богдан Кузів родом із Галицького району, закінчив художню школу. Зізнається, особливо любить творити пейзажі, бо ще з дитинства захоплюється творчістю українських класиків Пимоненка, Васильківського.
Коли дивишся краєвид і тут з туману виходить, вже з'являється якась гора, і в тому є теж якась ну, така, не то що аура, а хочеться її піймати.
Із квітами та хорошим настроєм на виставку прийшла старша сестра художника Марія Вульчин. Згадує, брат узяв до рук пензля, коли був зовсім маленьким.
Перше, що він намалював, це краєзнавчий музей, і прийшов додому і показав це. А в нас родичка дуже така Сандюк, її вже зараз в живих немає, і вона сказала, з нього буде художник.
Серед відвідувачів виставки рідні та колеги Богдана Кузіва. Прикарпатські митці прискіпливо оглядають ювілейні полотна. Прийшов на виставку і Володимир Шиян. Він разом із дружиною, також художницею, рік тому втекли із окупованої Донецької області. Зараз митці-переселенці мешкають у Івано-Франківську.
Гарні враження від робіт. Роботи виражають таку свіжість. Видно, що автор любить це, що таке відчувається. І воно передається такий оптимістичний, такий гарний такий настрій.
Привчати дитину до прекрасного треба із найменшого віку. Пані Руслані із сином Антонієм виставка також припала до душі.
Мені взагалі художник Богдан Кузів дуже подобається як людина і як живописець. Роботи дуже гарні, такі реалістичні. Ну, показують красу рідної природи, рідного краю.
Ювілейну виставку живопису Богдана Кузіва «Віддзеркалення» можна переглянути у приміщенні Національної спілки художників. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.